Єгору Ткачуку лише чотирнадцять років, а він вже чемпіон світу з гирьового спорту. Хлопець розповідає, гирями займається менше двох років.
Я выступал в свободной номинации двоеборье. Был толчок и рывок по десять минут. Э, Я завоевал первое место, стал чемпионом мира.
Це далеко не перша перемога Єгора. Шести років хлопець займається спортивною гімнастикою, був цирковим артистом, а вже у дванадцять років почав займатися стріт-воркаутом. Зараз на рахунку хлопця більше сімнадцяти медалей та грамот.
Я установил рекорд Украины по поднятию автомобильной покрышки весом э, тринадцать килограмм сто грамм. Э, т- Поднял э, ее сто раз.
Цей рекорд Єгор встановив двадцять четвертого червня на Майдані Незалежності. Його результат занесли до Національного реєстру рекордів України.
Помешал сделать больше, маленькая микротравма. Я был в борцовском трико, и мне э, шина э, натерла э, подмышку. И, и я вот поставил уже, б- дальше не мог. Все черное там было, синее.
Та попри це хлопець задоволений результатом і вже через півроку планує поставити новий рекорд. Єгор постійно тренується і займає призові місця на змаганнях. Брав участь у п'ятому сезоні шоу «Україна має талант». У своєму номері хлопець руками гнув сковорідку.
Мы приехали без всякой подготовки. То есть вот так вот с улицы нас взяли, мы с улицы показали техническую программу. Слава Фролова хвалила. Василий Вирастюк руку жал. Сам лично приходил, он, значит, познакомил это.
Особистий рекорд хлопця – штовхання шістнадцятикілограмової гирі. Її він може підняти сто двадцять вісім разів. Наш оператор Ярослав на собі вирішив перевірити, чи настільки це складно виконувати подібні вправи.
Вот это сними, сними, потом в кадре покажете.
Хлопець з легкістю підкорює нові вершини, а підтримує його у цьому батько.
Ну, конечно, я с ним постоянно, регулярно, как говорится, м, во всех вот этих вот его начинаниях, ошибках, пробах, э, вот, э, мучениях, тоже как бы настаиваю, что надо потерпеть, надо потерпеть, терпение самое главное.
В майбутньому Єгор планує стати цирковим артистом і працювати у жанрі жонгляж з важкими вагами. Малий богатир з легкістю розірве товстезний календар, і у його руках гнуться навіть цвяхи.
Ну как?
Дві хвилини і цвяхи скручені у вузол, а календар розірваний навпіл. Єгор Ткачук мріє стати найсильнішою людиною планети. Маргарита Чернишова та Ярослав Бардаков із Мелітополя спеціально для медіагруп «Нові проекти».